А ви знали, що сіль — це природний антибіотик, про який давно вже всі забули? Коли в тебе починає боліти горло, не поспішай в аптеку, тому що ліки в тебе на кухні. Пів чайної ложечки солі на склянку води теплої і пару крапель йоду. Полощи 3 рази на день, і біль як рукою знімає. Сіль — це природний антисептик, який вбиває бактерії, знімає запалення і навіть зміцнює імунітет. А головне – 0 гривень і 100% ефекту. Моя бабуся це називала справжня аптека з моря. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду. Підписуйся, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.